Бачите, за моєю спиною бабуся, дощ іде, а вона стоїть і продає. Точніше, намагається, тому що ніхто нічого не купує. Зараз виправимо цю ситуацію, підіймемо її настрій. Добрий день.
Здоров'я.
Що ви сидите мокренько? Я зупинився, вас побачив.
Да, да.
Торгуєте? А що ви продаєте?
Ось бурак то осталося ще де. Моркву забере готову потерту по 20 гривень. Там у мене 1,5 кіло на 30.
А як вас звати?
Баба Катя.
Мене Данило. Скільки вам років?
Ага. <laughs> 27 листопада 83.
Я б не дав.
Ні,
Ні, ви дуже гарно виглядаєте, баба Катя.
спасибо.
А ви звідки?
Ну, ми переселенці з Чорнобиля, зараз у Березані.
Ну, я дивлюсь, всі проходять, ніхто нічого не купує у вас. Погано, да, продажі?
Ну, сьогодні взагалі поганковато.
Да? Можна я вам трошки виправлю ситуацію цю?
<laughs> Як?
Це борщ буде смачний з цього буряка?
Звісно, це бурачок ваш тільки він цього красненький дуже і солодкий.
А, червоний такий, да? Скільки коштує буряк?
20 гривень кілограм.
А один скільки?
<laughs> А ніяк, бере, так я вам дам три безплатно.
Безплатно? Та навіщо мені безплатно? Слухайте, ви класна така.
<laughs> Ну, а що ж, мене хватає сьогодні, все його народили.
Я ще таких не бачив, дівчат. Ви така щира.
На, На здоров'я вам.
Оце баба Катя. Ну, а я тоді вам на здоров'я, добре? Це вам від мене.
Ні, синочок, ні.
Забери. Беріть, беріть. Я ж до вас підійшов, тому що я вже відчув, що ви дуже класна.
<laughs> Вам здоров'я.
Така. І вам. Трошки я вам настрій підняв, да, сьогодні?
Да.
А то у вас торговлі немає. Скільки у вас пенсія? А ну чесно мені скажіть.
5 470.
Далеко не поїдеш на вашу пенсію.
Знаєте що, як не вийдеш на базар пару раз на місяць, то копійки не остається. Ну, це візьмеш 500 гривень, пойду, котам візьму, курам візьму, а собі тюльки куплю 200 грам. Оце таке.
А можна оце петрушку?
Коні, це окропчик хороший.
Укропчик, о.
Забери, да, на тобі.
Супчик.
Давай, давайте ще бурак.
Ні, не треба, не треба все.
Давайте бурачка.
Не треба, не треба.
Ну, ну, візьміть, мене хватає його.
Ні.
Больш ні, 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 больш ні.
Беріть.
<laughs> Ой, мой Данило, золотий, хай тебе Бог дає здоров'ячко.
Данило дає, беріть.
Я буду в церкву ходити, за це буду за здоров'я свічечки ставити.
Дуже дякую. Сьогодні я вам трошки продажі зробив.
Да ви що, я ніколи стільки не це.
Їдьте додому. Добре.
Ну, я ж поїду на час.
Все, обіцяєте, електричка прийшла і ви.
Я жду. Да. Дай я у фор.
Да.
<laughs> Дай Бог вам здоров'я. Я вам скільки буду жити, стільки буду вам дякувати.
Щасливо. Не переймайтеся.
<laughs>
Ось вам лайфхак, як підняти не тільки продажі, а ще й настрій тим, кому це дуже-дуже потрібно. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.